Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми будемо прикрашати рукавички, ось такі рукавички на наші ручки і шарфик для нашої шиї, щоб нам було тепленько. Починаємо. Будемо малювати ось такі рисочки по краям шарфика.
У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить.
І з іншої сторони. Це права сторона.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх.
Миємо пензлика
Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх.
і червоною фарбою будемо примакувати, малювати мазки.
Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, рік іде услід за роком, і початком стає кінець.
Зліва намалювали
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх.
і справа намалювали.
Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Помили пензлика, будемо далі прикрашати наші рукавички.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг, перетворює в білий сніг.
Прикрашаємо ліву рукавичку, дві рисочку, і праву рукавичку, дві рисочки. Там, де пальчик у нас, теж дві рисочки, зліва,
На-на-на-на, на-на, на-на-на-на.
справа. І ось вниз прикрасимо зеленими рисочками.
У моїй душі співає вже колядками зима, душу святом зігріває, хоч вона і крижана.
Яка це рукавичка? Вірно, ліва. А це у нас права рукавичка.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх.
Теж прикрашаємо рисочками.
Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Моємо пензликом добре
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх.
і будемо прикрашати мазками наші рукавички.
Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Ліва
Перетворює в білий сніг.
і права.
У моїй долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.